Бачимо заяви про те, що ворог змінив тактику безпосередньо нічних дій під Вугледаром. З чим ви це пов'язуєте? Це може бути ось така реакція на їхні невдачі під час цього так званого лютневого масованого наступу на Сході. Пане Дмитре, чи чуєте мене? Мабуть, проблеми зі зв'язком. Попрошу колег перенабрати пана Дмитра. Розуміємо, що такі умови, буквально кілька хвилин тому ще була повітряна тривога, змушені були ми, як і усі українці, спускатися в укриття і мовити із бомбосховища. Зараз вже налагоджуємо звук, налагоджуємо зв'язок, ну і будемо говорити безпосередньо із паном Дмитром про східний напрямок, про Донбас, про Луганщину. Пане Дмитре, чи чуєте мене зараз?
Фоном. Так, чую.
Власне, заявляє речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку про те, що російські окупанти змінили тактику нічних дій під Вугледаром. Зараз вони вже вночі не штурмують, не наступають, бережуть сили. З чим ви це пов'язуєте? Чи, можливо, вони так вирішили зберегти свій особовий склад після тої нашої успішної операції під Вугледаром?
Саме так. Я пов'язую це з високим рівнем втрати особового складу. Причому мовиться про те, що під час боїв за Вугледар задіяні елітні частини Збройних сил Російської Федерації. Мовиться про 155-ту 40-ї бригади морської піхоти і окремі зведені загони спецпризначенців. Утім, незважаючи на це, за оцінками російської сторони, загальні втрати російських військ рахуються сотнями вбитих. Причому варто зауважити, я ще раз наголошую, що мовиться не про так званих частково мобілізованих, а власне про елітні частини Збройних сил Російської Федерації. Крім того, варто згадати, що під Вугледаром, за повідомленням Генштаба ЗСУ, тільки за тиждень активних бойових дій було знищено більше 140 одиниць важкої бронетехніки. Єдине, чого досягли окупанти, це тактичний успіх в районі так званих Микільських дач, але, незважаючи на вкрай низький рівень морально-психологічної підготовки російських окупаційних військ, незважаючи на відсутність, ну, скажімо так, чіткого плану щодо захоплення Вугледара, Збройні сили України демонструють успішний характер контрнаступу саме на цьому відтинку фронту. Наразі російські ЗМІ змушені повідомляти, що Збройні сили України від тактики активної оборони перейшли безпосередньо до контрнаступу. Більше того, атакується саме район компактного місць компактного зосередження особового складу і техніки російських окупантів. Мовиться саме про район Дач.
Пане Дмитре, у боях за Вугледар росіяни фактично лише за останній час втратили біля 5 тисяч морпіхів.
Дуже погано.
Ось цей знаменитий їхній штурм, який їм не вдався. Чому саме Вугледар став їм як кістка в горлі? От не вдається їм взяти це місто?
Вугледар стратегічно має значення. Перше, відстань від Вугледара до Волновахи, ключової залізничної станції, якою здійснюється передислокація особового складу бронетехніки, паливно-мастильних матеріалів для потреб окупаційної армії, це не більше 20 кілометрів. Тобто ключова залізнична станція, якої окупанти передислоковують свої підрозділи, знаходиться під вогневим ураженням навіть ствольної артилерії. Друге, взяття Вугледара дає можливість окупантам просунення подальше в напрямок Курахова. Курахова – це вже логістичний хаб Збройних сил України. Крім того, тут розташована теплоелектростанція, яка дає можливість безперебійного живлення електроенергії окупованих територій Донецької області. Ну і головне – це можливість виходу в фланг українського угрупування по лінії Краматорськ-Слав'янськ. Крім того, Вугледарський плацдарм розглядається окупантами як один з можливих сценаріїв контрнаступу Збройних сил України в район Маріуполя. Відстань від Вугледара до Маріуполя 70 кілометрів. А це загроза російському угрупуванню, яке оперує, власне, не тільки на території Донецької області, але й відповідно Запорізької. Бо контроль над так званим сухопутним коридором дозволяє Збройним силам України проводити успішні операції з деокупації території як Запорізької, так і відповідно Херсонських областей. Тому значення Вугледара, воно ключове як для Збройних сил України, так відповідно і для спроб окупантів його взяти. Але, як бачимо, всі спроби штурму, вони не приносять будь-якого результату, навіть мінімального тактичного результату.
Пане Дмитре, і ще одне не менш важливе і стратегічне для нас місто – це Бахмут. Путін мріє захопити Бахмут до першої річниці вторгнення в Україну до 24 лютого, але навряд чи окупанти досягнуть поставленої цілі. Про це йдеться, зокрема, у звіті Американського інституту вивчення війни. Очільник злочинної групи Вагнера Пригожин заявляє, що взяти місто не так просто. Навіть він це визнає і прогнозує його захоплення тільки у період із березня по квітень. Західні військові експерти припускають, що Кремль може повторити масований обстріл громадянської та критичної інфраструктури України у річницю свого вторгнення, щоб, так би мовити, відзначити цю дату. Путін черговий ставить дедлайн, уже більше ніж півроку не вдається їм взяти Бахмут. Зараз він хоче, аби окупанти його дійсно взяли до 24 лютого. Наскільки ці ілюзії і амбіції Путіна, вони близькі до реальності?
Ну, давайте почнемо, що дедлайн ставить не Путін, а, власне, так звані аналітики так званого Інституту вивчення війни, які, до речі, за оцінкою спеціалістів, має відношення до такого собі Антона Юрійовича Геращенка. Інформація потребує перевірки, але менше з тим. Це перше. Але те, що стосується Бахмута, ситуація наразі важка, але контрольована. Введення оперативного резерву Збройних сил України дозволило стабілізувати ситуацію в районі Іванівське. Цей населений пункт – це фактично ключі до контролю над трасою життя, як її називають. Це траса Бахмут-Костянтинівка. Наразі Збройним силам України вдалося відсунути окупантів на відстань приблизно від 3 до 4 кілометрів. І успішний характер дій Збройних сил України в цьому районі продовжується. Крім того, варто говорити про те, що за оцінками ж того Пригожина, щоб взяти Донецьку область, знадобиться 1,5 року. Тому росіяни об'єктивно підходять до, власне, скажімо, часового проміжку щодо захоплення тих чи інших міст. Я ще раз повторюю, це не ілюзії Путіна, це ілюзії псевдоекспертів. Що стосується ситуації в районі Бахмута, наразі найбільш проблемна точка – це відповідно Красна Гора і Парасковіївка. Воно фактично знаходиться в трьох, ну, скажімо, з трьох сторін атакують позиції Збройних сил України. Менше з тим, станом на сьогоднішній день Парасковіївка знаходиться під контролем Збройних сил України. Подальшого просування окупантів навіть на цьому проблемному участку фронту немає. Це говорить про те, що ситуація контрольована. Більше того, давайте згадаємо висловлювання Мілі, який заявив про те, що українські війська навряд чи залишать Бахмут. Оце показово. Це зміна риторики вже провідних, скажімо так, топ-спікерів країн НАТО. Тим більше, що Мілі очолює об'єднаний штаб <clears throat> Тому оцінка високопосадовця американського, вона значною мірою відображає ту ситуацію саме на цій проблемній ділянці фронту.
Пане Дмитре, говорять, що вагнерівців там стає менше, особового складу саме регулярної армії більше. Чи вплине це на хід війни і на те, що нам стане важче утримувати Бахмут?
Ну, давайте говорити про те, що наразі в районі Бахмуту задіяна 106-та дивізія повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Це стала практика для росіян, коли ПВК «Вагнер» змінюють на власні елітні підрозділи. Я нагадаю, аналогічна ситуація відбувається в районі того ж самого Вугледара і на Лиманському напрямку. Це бої в районі Кремінної. Менше з тим, інформація щодо зменшення кількості має цілком зрозумілий характер. Рівень смертності ПВК «Вагнер» за оцінками як західних, так і відповідно вітчизняних спецслужб, це приблизно до 80%. До речі, я хотів би подякувати вашому телеканалу. Ми, власне, оприлюднили тоді статистику втрат ПВК «Вагнер», і буквально днями заступник міністра оборони Ганна Маляр підтвердила, що рівень смертності ПВК «Вагнер» сягає приблизно до 80%. Тому це, ну, скажімо так, заслуга в першу чергу Збройних сил України, що членства ПВК «Вагнер» стає все менше. Що стосується тактики окупантів, вони не відмовилися від самої ідеї продавлення української оборони, як відповідно в районі Бахмута, так і Вугледара. Основне завдання – це вихід на лінію Краматорськ-Слав'янськ.
Пане Дмитре, а чи вдасться їм завербувати іще і ще більше цих так званих в'язнів? Чи це вже, ну, ось використаний матеріал, росіяни самі вже не поведуться бути у якості гарматного м'яса?
Ні, це фактично, давайте говорити про те, що процес так званої вербовки спецконтингенту, він завершився. ПВК «Вагнер» виконала свої функції. Вони дали можливість Російській Федерації а) провести так звану часткову мобілізацію, і б) вирішити тактичні питання щодо продавлення української оборони, зокрема в районі Соледара. А далі, враховуючи особисті конфлікти Пригожина з керівництвом Генштабу Збройних сил Російської Федерації, його доля більш ніж передбачувана. Тим більше сьогодні з'явилося інтерв'ю Пригожина, де він скаржиться на те, що Генштаб Російської Федерації фактично залишив без снарядів ПВК «Вагнер» і, відповідно, без військово-матеріальної, військово-технічної допомоги. Себто воюють фактично на тих резервах, які залишилися. Оце показово. Тобто можемо говорити про те, що і Герасимов, і, відповідно, Лапін, вони відіграються на ПВК «Вагнер» за ті принизливі оцінки їх діяльності з боку як самого Пригожина, так і відповідно членства цієї організації.
Ну, власне, у них там якісь свої міжусобиці, і це все відіграє безпосередньо нам на руку. І ще однієї теми хотіла торкнутися. Російські терористи планують запустити три хвилі ракет по Україні у річницю повномасштабної війни 24 лютого. Зараз вони накопичують необхідну кількість снарядів для цього, принаймні про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Загарбники останнім часом використовують повітряні кулі з відбивачами, щоб створити навантаження на українську ППО. Також Подоляк сказав, що росіяни зараз шукають тактику для обстрілів України, щоб зменшити свої ракетні втрати. Насамперед йдеться про високоточні ракети, так звані калібри, іскандери та онікси. Три хвилі ракетних атак пророкує нам Михайло Подоляк. Чи встигнуть вони фактично за тиждень накопичити таку кількість, зважаючи на те, що почали вони нас якось частіше обстрілювати, однак меншою кількістю ракет?
Ну, все буде залежати від інтенсивності ракетних обстрілів. Давайте говорити про те, що якщо в жовтні це було 120 ракет, то відповідно в лютому місяці ракетний обстріл це 36 ракет. Воно може коливатися. Тому все буде залежати, я ще раз підкреслюю, від кількості ракет і обраної тактики. Я не виключаю, що знов-таки буде так звана хвильова тактика. Тобто спочатку безпілотники, які фактично виявляють системи ППО і знекровлюють її, а потім вже буде використання умовно високоточної зброї. Бо те, що відбувається, назвати високоточною зброєю досить важко. Причому я не виключаю можливості провокації, а саме використання повітряного простору країн Європи для нанесення ракетних ударів по території України. Мовиться про можливий сценарій нанесення ракетних ударів з з'єднання кораблів, які наразі базуються в акваторії Середземного моря. Ота провокація, яка була під час останнього ракетного обстрілу, мовиться про використання повітряного простору Румунії і Молдови, ну, дає невтішні, скажімо так, прогнози щодо можливих сценаріїв розвитку подій. Плюс давайте згадаємо, що в небі і над Молдовою, і над Румунією так само були зафіксовані от ті самі повітряні кулі, які скорше за все промацували систему ППО цих двох країн. Тому сценарії можливих провокацій, вони досить різні. Інше питання – це готовність систем ППО України до їх нейтралізації. Останні обстріли показали, що коефіцієнт збиття досить високий – 0,8. Це серйозний показник навіть для розвинутих країн НАТО.
Пане Дмитре, те, що вони почали застосовувати ось ці повітряні кулі, чи означає це, що шахеди у них почали закінчуватися, чи вони просто винайшли от якусь дешевшу альтернативу?
Ну, звичайно, давайте говорити, собівартість шахеда 30-40 тисяч доларів, повітряна куля коштує, ну, буквально копійки. Що там зібрати ті відбивачі, там металева конструкція, яка коштує досить недорого. Але по великому рахунку це дає можливість, власне, противнику виявити як системи ППО, так і відповідно спровокувати їх на збиття цих, ну, умовно літальних об'єктів. Бо, власне, українській стороні треба буде реагувати на подібні прояви. Я не виключаю, що, до речі, перша хвиля так званих повітряних куль, вони, ну, були порожні. Це, скажімо так, спосіб заспокоювання. Натомість друге використання – це може бути вже як, власне, шпигунська апаратура, так і, відповідно, можуть використовувати для скидання вибухових пристроїв безпосередньо на позиції як Збройних сил України, так і об'єктів критичної інфраструктури.
Пане Дмитре, а наскільки ці повітряні кулі, такий дешевий засіб, спосіб може нам завадити, чи легко і швидко ми зможемо пристосуватися і використовувати найменш затратний спосіб для того, щоб знешкоджувати ось такі їхні наміри, виявляти нашу ППО?
Давайте не будемо давати алгоритм їх знешкодження. Єдине, хотілося б зауважити, що у ЗСУ вже відпрацьований відповідно механізм протидії. Тому говорити про те, що окупанти, ну, скажімо так, можуть якось зненацька застати наші системи ППО, немає жодних підстав.
І ще з'явилась ось буквально нещодавно інформація. Старший лейтенант ЗСУ Андрій Гулаков в інтерв'ю The Times, зокрема, сказав, що на кордоні із Сумами зосереджено 10 тисяч російських військових. Це найбільша концентрація, яка тут колись була, каже він. Наскільки зараз реальна загроза наступу із півночі, чи вони все ж таки сконцентрувались, зосередились на сході?
Ну, справа в тім, що подібна інформація була опублікована і в російських пабліках, тут з цього треба почати. Тому варто, власне, цю інформацію перевірити Держприкордонслужбі і Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Бо я не виключаю так званих інформаційно-психологічних операцій. Себто основне завдання зараз окупантів по максимуму розтягнути зусилля Збройних сил України на прикриття інших ділянок фронту. Тому, відповідно, можливого фронту, перепрошую. Тому ми раз по разу чуємо можливості щодо вторгнення російських окупантів з території Республіки Білорусь, передислокації на інших ділянках кордону.
І, відповідно, сценарій можливого вторгнення, який раз по разу продуктується в українських ЗМІ. Давайте дочекаємося офіційного повідомлення і Держприкордонслужби, і, відповідно, Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо можливих сценаріїв Російської Федерації.
Пане Дмитре, я вам вдячна за вашу експертну і фахову думку. Дякуємо, що долучалися до телеканалу «Апостроф TV». Глядачам нагадаю, Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на прямому зв'язку.